І до новин спорту. У Коломиї відбулася історична подія – перший чемпіонат України з жіночого флорболу. Участь в ньому брали команди із різних областей України. Прикарпаття представляла коломийська команда. Як проходило змагання, бачили наші журналісти.
Можливо, день відкриття чемпіонату України і не був чимось незвичним. Однак за кілька років всі згадуватимуть, що саме із Коломиї розпочався флорбольний чемпіонат України. Про це на відкритті чемпіонату говорив представник федерації цього виду спорту Володимир Лозинський.
Сьогодні в нас видатний день. Я б сказав, не то, що видатний, він історичний, як формально, так і неформально. Чому? Тому що сьогодні ми що робимо? Ми проводимо перший офіційний чемпіонат України серед дівчат. Правильно? Yes! Ми мріяли і чекали про цей день мінімум 6 років.
Разом із ним приїхало і багато фахівців, та головне, що на старт першого чемпіонату вийшло 6 команд. Наприклад, у Росії, де цей вид спорту розвивають вже понад 20 років, таких клубів лише 3. До столиці Покуття завітали гості із Запоріжжя та Львівщини, відомих центрів цього виду спорту. Начальник управління освіти Ігор Мартинюк привітав колективи та побажав всім вдалої гри.
Бажаю вам перемог, всього доброго, хорошого і приємного.
А дівчата писанкового міста у першому турі здобули одну нічию та тричі програли більш досвідченим командам.